Так, друзі, вже забрали нашого Сценіка, в принципі, забрали і Hyundai Ioniq. Автомобіль вже пройшов одну процедуру, тобто витягування вм'ятинок. Ось наша помічниця бігає. Веронічка, всім помахай. Всі вм'ятинки повитягували. Ось тут вм'ятинка була, дивіться, ідеально. Ось тут вм'ятинка була ідеально. І по колу також були ще деякі такі легенькі нюанси. Це все поприбирали. Зараз за допомогою інструментів і помічниці нашої знімаємо сидіння і веземо до майстра перешивати. Перешиваємо сидіння і, в принципі, я думаю, що завтра ще підполіруємо деякі царапинки і будемо віддавати нашому замовнику. Ось таку красуню. 2013 рік, Renault Scenic, 1,5 дизель, механічна коробка передач. Так, от у нас виходить сидіння наше до і після. Зараз ми його знімаємо, веземо. Це все я вам покажу. От, бачите, яка травма сталася з сідушкою нашою. Тут, оказується, не одна буде перешиватися боковинка, а одразу дві. Також ось тут. Ну, це пробіг тут в 244. Зараз ну, почнете писати, що там пробіг півмільйона. Сидіння може тріснути із пробігом і 40, і 30, навіть 20 тисяч. Це все залежить від того, хто як їздив і скільки раз отако нажимали. Заліз, виліз, заліз, виліз, заліз, виліз. Так, взяли наш інструмент. До речі, рекомендую, ось ця фірма DeWalt. Ми покупили для себе повністю всі. Це і ось цей шуруповерт, і виходить, і дрельку, і також у нас є болгарка і електрична шліфмашинка. Досить таки непогана фірма на акумуляторах, витримують досить таки багато. За допомогою ось цього можна відкрутити навіть в евакуаторі болти. Беремо ось це, наш додатковий інструмент, і будемо зараз відкручувати. Там не потрібно великих зусиль, тобто сидіння знімається буквально за хвилину часу, можливо, навіть і менше. Ось два болта майже відкручених. Відсуваємо її наперед, відкручуємо ззаді. Досить таки зручно відкручувати і швидко. Відкрутили. Все, болти у нас відкручені. Знімаємо підголівник і від'єднуємо. Знизу також є роз'єми на подушку безпеки.
Так, знімаємо підголівник, зняли. Відсуваємо сідушку назад. Відсідаємо назад, підносимо її трошки. І ось тут у нас є. Зараз покажу. І ось тут у нас знаходиться роз'єм. Його досить таки легко від'єднувати. Нажимаєте пальцем на защолку, відводите і відтягуєте. Все, сидіння у нас від'єднане. І тепер вже можемо його відтягувати. І тут є ще такий маленький нюансик, як потрібно від'єднати ремінь безпеки. Беремо або викрутку, або якийсь ключ невеликого розміру, відтягуємо ремінець, задираємо ось цю прокладочку. І ось тут є кнопка. Нажимаємо, і у нас ремінець відщолкується. Все. Сідушку можна зняти, відтягуємо її акуратно. Так, сидіння ми витягнули. Зараз веземо до майстра, а завтра вам покажу результат. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал, підбір пригін, доставка по Україні, з Європи. Всім дякую за увагу. До побачення.